Холодний поривчастий вітер здатний зіпсувати не лише зачіску, а й загрожує серйознішими неприємностями. Пропонуємо вам зимову шапку Супретто з екохутром від Wellamart. Тепло та комфорт у будь-яку погоду. Зимова шапка Супретто універсального фасону. У снігопад або сонячний прохолодний день це чудовий вибір для всіх любителів тепла, комфорту та стилю. Верх шапки виготовлений з мембранної тканини зі вставками стрейч. Утеплювачем у шапці виступає матеріал Air Fiber, завдяки чому вона не тільки неймовірно тепла, але й практично невагома. На внутрішній частині шапка Супретто утеплена еко-хутром. Воно перешкоджає утворенню парникового ефекту та зберігає власне тепло організму. Важливою деталлю цієї шапки є пристібна захисна маска. Знімальна маска надійно кріпиться на парних застібках-кнопках і захищає обличчя від вітру та холоду. П'ятиклінове лекало шапки Супретто є універсальним для посадки на будь-яку голову, а класичний вигнутий козирок чудово захищає від сонця, снігу та поривів вітру. Ззаду ваша шия захищена від вітру та снігу відворотом шириною 7 см. Створіть свій унікальний стиль на сьогодні. Налаштуйте застібку за бажанням за допомогою затяжного регулятора. Регульована лаштунка на подвійному фіксаторі дозволить комфортно підлаштувати розмір шапки саме під вас. Отримайте новий образ, тепло та комфорт за лічені секунди. Зателефонуйте зараз та отримайте зимову шапку Супретто з екохутром від Wellamart за спеціальною ціною лише 599 гривень. Тришарова будова шапки дозволяє витримувати насправді низьку температуру повітря, запобігає утворенню парникового ефекту та зберігає власне тепло тіла. Купуйте собі, друзям або родичам. Не зволікайте, термін акції обмежений.